365 днів виключно на українських товарах. Експеримент журналістки Юлії Савостіної завершено.
І як почувається наша колега? Побачимо сюжет, а потім побачимо її в нашій студії.
Журналіст Юлія Савостіна цілий рік прожила на товарах виключно українського виробництва. Одяг, білизна, їжа, побутова хімія, засоби гігієни, посуд і навіть техніка – все від вітчизняного виробника.
Все-таки надо признаться, что ограничивать себя год, причем добровольно ограничивать, это достаточно сложно.
Але від сьогодні Юлі можна все, тож у планах відірватися.
Объемся манго в ассортименте и итальянские вина. Ну, то есть весь вот этот вот набор гурмана.
Та попри суттєві обмеження, власним експериментом дівчина задоволена, адже знайшла товари українських виробників, якими буде користуватися і надалі.
Например, там есть нововолынский этот блеск для губ, который я подсадила всех своих подружек, и все пользуются, все счастливы, он стоит 27 гривен.
Найкращі жіночі панчохи, на думку Юлі, роблять не у Франції чи в Італії, а у Луганську.
Они какие-то вот такие кармически правильные <laughs> колготы. Они не блестят, они достаточно плотные, но вот упругие.
А ще на Юлиній кухні більше не буде новомодного посуду з тефлоновим покриттям. На зміну йому експериментаторка обрала чавунний.
Можно ковырять любой вилкой сколько угодно. Если это такая вещь, которая вот никуда не денется, вас переживет. Цена около 80 гривен, ничего не прилипает. Ты переживала, даже гречка, видишь?
Наскільки широким є асортимент українських товарів та чи легко знайти якісні товари вітчизняних виробників?
І з нами в студії безпосередньо героїня сюжету Юлія Савостіна. І, напевно, не лише сюжету, і героїня України. Доброго ранку тобі.
Доброго ранку, дуже голосно про героїню
Доброго ранку.
Рівно рік тому ми з тобою зустрічалися в цій студії на початку експерименту.
України.
Що я бачу? Я бачу the best. Зовнішньо the best.
Краще виглядає довше волосся.
Класно, класно. Рік ти себе обмежувала продукцію українських виробників. Воно того варте?
Ой, ти знаєш, враховуючи, що в мене повністю змінилося життя, так, воно було того варто.
А окрім блиску для губ, панчіх і посуду, чим і надалі будете користуватися?
Ой, я вчора я ж готую на сьогоднішній день там великий пост вже про те.
Так.
Обов'язково панчохи залишаться від луганського виробника, залишиться блиск для губ, залишиться, ну, зрозуміло, що сукні must have залишаться, боже, я ще вчора писала, забула.
Так. Угу.
<laughs> Дуже рано.
Але, в принципі, багато залишилося.
Ні, ну багато, багато туфлі від Качоровської, ну тому що просто немає сенсу платити там 2000 гривень за італійське взуття, якщо можна подзвонити і сказати: Аліна, такі самі, тільки там рожеві.
Зараз саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки Якобс Монарх. Юлія, я знаю, що ти навіть куштувала лимони, які вирощені в Україні. Які вони на...
Банани, ананаси і апельсини.
Яке воно це все на смак українське?
Без нітратів.
А
Здорово.
На смак,
без нітратів, а більш солодші, більш кислі.
солодші, вони солодші, я тобі поясню чому, тому що мандарини і апельсини, які я там зривала з дерева, вони були дозрілі, от справді дозрілі. Вони, звичайно, були солодкі, тому що коли там завозять апельсини, мандарини, вони трошки, ну ви ж знаєте, да, вони трошки не тієї кондиції для того, щоб нормально
Угу, угу.
А банани ти де рвала в Україні?
доїхали. Там же.
Ага.
В теплиці, там же.
Нічого собі, я не знала, що банани у нас ростуть. А ну, не секрет, що дуже багато людей співчували під час експерименту, тому що у нас в Україні чомусь вважається, що все українське зі знаком мінус. Як гадаєте, чому у нас такий страх перед всім вітчизняним?
Я поясню, тому що страх перед вітчизняним, зрозуміло, що йде з СРСР, ну, тому що наш там чомусь от Юля, наша журналіст, ваш журналіст, да,
Так,
Угу.
моя колега, вона така: боже, чому не сковорідка?
Волкова.
Ну так, ну, чому не сковорідка? Я кажу, там це ж віч, там мої діти будуть користуватися. Чомусь всім здається, що воно поганої якості. І є інша трошки, ну, сучасна проблема. У нас дійсно великі проблеми з дизайном. У нас залишилася дуже хороша якість, і навіть там сукні, які шиють у нас, вони там закриті, все правильно шиється
це правда. Угу.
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 за старими технологіями і дуже якісно. Воно набагато якісніше, ніж, наприклад, іспанський одяг, який зараз скрізь продається. Але от з дизайном інколи, дизайн треба гарний, дизайн треба шукати.
Цікаво про продукти. Ну, не секрет, що і європейські виробники, і українські виробляють продукти з певними домішками, небезпечними для здоров'я. На що ти зважувала вперше? Коли брала український продукт, ти читала зміст, ти пробувала на собі, тоді чекала, поки воно почне діяти. Там,
<laughs> Руслан, ну ти знаєш, що у нас стояла умова, що мій рівень життя не має бути погіршено.
як це було?
І, в принципі, я обирала, ну, те, що можна було знайти з лінійки, я обирала найкраще.
Так.
Я не їла російський сир від українських фабрик, я їхала на сироварні, я шукала сироварні, я купувала домашній фермерський сир.
Угу.
Тому, в принципі, якість життя і там, ну, і здоров'я не погіршилися.
А навпаки, напевне,
Угу.
Після ефіру, наприклад, після останнього чи попереднього ефіру у вас там, да,
покращилося, так?
Угу.
коли я прийшла і сказала, що от мені доведеться, напевно, що перейти на французьку косметику з аптеки, тут же позвонили люди, які виготовляють ексклюзивну, дуже дорогу косметику, і сказали, так ви про нас просто не знаєте.
Угу.
Я кажу, ну про вас ніхто не знає.
Боже, в які часи ми живемо, люди?
Але при цьому вона є.
Після куштування певних продуктів, або, я не знаю, висновок, у мене здоров'я не погіршилося. Ми вже не говоримо про покращилося, знаєте?
Угу. А цікаво, після закінчення експерименту, чого, на що хотілося накинутися відразу, що купити?
Мені спочатку, я поясню, спочатку мені дуже хотілося, от найвідоміший фастфуд, ви розумієте, про що я.
Угу.
Потім шалено хотілося суші. Потім хотілося там апельсинового фрешу, потім я розуміла, що немає життя без оливок і оливкової олії. Зараз, ви знаєте, ви будете сміятися. Я зараз піду, я вчора заходила, вчора був останній день, і я так, ну, і зрозуміла, що це було трошки важкувато, і я заходила в дорогий квітковий магазин. Я піду і зараз куплю собі піонообразних троянд Які приїхали з Голландії. І це, напевно, буде перше, що я зроблю.
А можна відсотково сказати, скільки вітчизняної продукції треба просто залишити і не згадувати, і скільки відсотків вітчизняної продукції можна споживати за твоїм експериментом і за твоїми дослідженнями?
Руслан, я так...
Адже є і негативні наслідки твого експерименту, правда?
Може, дійсно щось не сподобалося?
Ні, не сподобалось. Звичайно, там я вже там гнобіла, як кажуть, там, наприклад, в'язаний трикотаж. Ну, тому що треба все обладнання, яке в нас є. У нас дуже багато фабрик, які роблять в'язані речі.
Угу.
Їх треба просто взяти з обладнання, взяти в металобрухт і закупити хоча б на одну фабрику нормальне обладнання для того, щоб робити, знаєте, такі, ну, модні в'язані светри.
Угу.
Якщо не помиляюся, в Броварах нещодавно знайшла, от їх можна залишити. Все інше просто треба спалити. І, ну, тому що це дійсно дуже бридко.
А що ще?
Ви знаєте, ну напевно, що ще мене трошки обурювало те, що там ті магазини, ті заводи, які випускають начебто канцтовари, вони останній час все закуповують в Китаї, наприклад, видаються з поміткою 482, а в себе на заводі випускають тазики.
Угу.
Ну, теж так трошки.
Угу. От ми на початку програми запитали наших глядачів, якими товарами, власне, вони користуються і які відповіді ми отримали. Аня Масленікова пише: декілька місяців тому моїй донеці подарували ляльку від українського виробника. Вона розмовляє українською мовою, що мене дуже здивувало. І головне, вона ще ціла та неушкоджена. А донечка її обожнює.
Галина Янчишин. Дуже подобається кримська косметика, а також одяг. Так само українці вміють його шити гарно та якісно і до того ж з натуральних тканин.
Середушки Юріївни намагаємось купувати усе дніпропетровське, воду, серветки, йогурт. Якщо стоїть вибір між чимось і Дніпр, то вибираємо рідного виробника. Ну що ж, ну ось так.
Можна я скажу, у Дніпропетровську, до речі, є шалений сайт, на якому продається все виключно українське.
Угу.
Просто абсолютно шалений. Там всі виробники національні, вони зробили інтернет-магазин, і все по купках розкладено, по категоріях можна вибрати все українське.
От мені спало на думку, ну а що далі? Можливо, ти почнеш рік споживання тільки закордонних, європейських товарів, і ми побачимо тебе через рік якою?
Ні, ну ти знаєш, тут 35 тисяч читачів, яким я дуже дякую за те, що вони мене читали. Весь цей час їх не можна кидати, тому я все, ну, тому ми трошки переформатуємо блог. Я і далі, ну, до мене і далі приходять всі українські виробники, зрозуміло, вони приходять, вони уявляють, якими шляхами, вони дзвонять, ходять в Фейсбук, хтось до мене бігає з фотографією етикетки. Наприклад, позавчора знайшли арахісове масло українське. Так.
Угу.
От, і, ну, і надалі буду вести блог, буду писати про споживати українське, і, ну, але вже буду писати про найкращі зразки, я так думаю.
Споживати українське?
Ну, тому що воно цього варто, мені здається.
Дякуємо.
Дякуємо. Ну, от бачите,
Довіряйте вітчизняному виробнику.
так, можна споживати українське і жити не просто жити, а й жити якісно. Головне ставитися до цього свідомо, як наша гостя, журналістка, відчайдушна експериментаторка Юлія Савостіна. Дякуємо тобі.
Дякуємо.
Дякую, що запросили.
До зустрічі.
Дякую вам за підтримку весь цей рік.
Після різних експериментів чекаємо тебе в студії. До зустрічі. Сніданок триває.